Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події середи. Укриття в Черкасах. Чи вистачає на всіх та де шукати мапу їхнього розташування?
Цей процес, він дуже довго затягується, я розумію це.
Приміщення без опалення. Як зимуватиме багатодітна родина з Донеччини.
Я навіть не маю уяви, як можна опалити таке велике приміщення.
Уроки догляду за шкірою, юридична грамотність та фізкультура. Як працює університет третього віку.
Ми таку суспільно корисну працею почали займатися.
Дізнатися про укриття у Черкасах можна від оперативної служби п'ятнадцять нуль п'ять. Мапу з розташуванням найближчого сховища з міркувань безпеки владці закрили. Саме цим ускладнили процес укритися від ракетної загрози, розповіла Суспільному черкаська журналістка Ірина Малюкова. Яка нині ситуація із сховищами, Вікторія Гончарук дізнавалася.
Оперативна служба слухає.
Доброго дня, підкажіть, будь ласка, де найближче укриття до мене, Різдвяна тридцять п'ять.
Біля вас там ближайшого немає.
А що ж робити, якщо...
Власне, дзвінок був так само в тривогу, і відповідь мала, ну, потрібна була оперативно, а оперативно – це сорок хвилин пішки до найближчого укриття.
Так, розповідає черкаська журналістка Ірина Малюкова, хотіла перевірити, яка ситуація з укриттями у місті, адже щодня редакція отримує десятки повідомлень.
Люди починають в коментарях масово, в коментарях, в приватні повідомлення і так далі писати: будь ласка, скажіть, де укриття. Вийшло так, що в інших містах створили додатки, поширили інформацію через голів О С Б Б, на роботах, ну, типу, в різні способи. У нас ця інформація ніде не підсвічувалася, ми максимально закриті.
Дізнатися про розташування найближчого укриття у Черкасах можна лише від оперативної служби, адже мапу сховищ владці прибрали з відкритого доступу.
Наш цивільний захист міський з обласним цивільним захистом дуже довго узгоджує цей список. От, цих списків є декілька, окремі об'єкти дозволяється публікувати, окремі ні.
Нині мають проблему із власниками приватних укриттів, каже Павло Валенчук. Частина з них утримує сховища у неналежному стані та не завжди відкриває двері під час повітряної тривоги.
Є окремі підприємці, які мене реально в цьому питанні дуже засмучують. Тобто я бачу, що вони дбають про свій персонал, але вони абсолютно не готові навіть дбати про тих людей, які є їхніми клієнтами, їхніми споживачами.
Потрапити до укриття одного із торгових центрів жителі міста можуть будь-коли, розповів його комерційний директор Олександр Фідель.
Ми постійно а, працюємо а, кожен день, да, коли звучить повітряна тривога, то охорона наша відчиняє двері в будь-який час, я маю на увазі. От. А під час роботи торгового центру, то тут завжди вхід вільний і бажаючі можуть усі сюди зайти і сховатися.
Нині у місті більше ста сімдесяти укриттів, з них третина – це заклади освіти. У період дистанційного навчання приходити до шкіл можна у будь-який час, каже заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Ті укриття, які є в школах, які, власне, визначені як споруди подвійного призначення, внесені в відповідний перелік, вони можуть використовуватися в позанавчальний час для потреб мешканців нашого міста. Зрозуміло, оскільки цей тиждень школи міста працюють на дистанційній формі, жителі міста можуть легко користуватися сховищами, які є у розпорядженні шкіл.
Опублікувати адреси укриттів на сайті міської ради планують найближчим часом, каже Павло Валенчук. Натомість, поки дізнатися про них можна, зателефонувавши за номером п'ятнадцять нуль п'ять. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
У зиму без опалення родини Яни Батюк та Віктора Михалько виховує десятьох дітей. До Черкас вони приїхали із шахтарського містечка з-під Донецька. Із розміщенням, розповідають, підсобили волонтери. У приміщенні колишнього дитсадка облаштували кілька кімнат. Але сам заклад відрізаний від теплопостачання. Як зимуватимуть, з'ясовувала Марія Гаврилян.
Мене звати Маргарита. Мене Аня. Мене звати Лена.
Меня Илья.
Мене звати Василина.
Меня Вероника. Меня Настя. Никита. Максим.
Кирил. Юра.
Це діти Яни Батюк та Віктора Михалько. Загалом шестеро названих та четверо власних.
Ця ідея була в мене з самого раннього дитинства. Я першу дівчинку взяла ще в дві тисячі одинадцятому році. Зараз їй вже дев'ятнадцять років. Важко це, мабуть, трішки фізично важко. Але коли ти мрієш, кохаєш, і я завжди мріяла про це, для мене це не важко. Це моя наснага.
Найменшу донечку Яна народила вже у Черкасах два місяці тому. Ще четверо дівчат під опікою у мами Яни, пані Наталії. Жінка говорить, вирішила взяти приклад із доньки.
Яна каже, ну, візьміть дітей, зробіть когось щасливими. І ми взяли Чотирьох дівчат. Старшій доньці п'ятнадцять, чотирнадцять, одинадцять і дев'ять.
Такою великою родиною Яна з мамою і чоловіком переїхали з-під Донецька до Черкас на початку літа. Тут волонтери допомогли знайти житло, поселили їх у колишньому дитсадку. На цій невеликій кухні готують для всіх.
Це питання задають усі. Скільки треба варити і їсти, щоб хватило на велику родину. Небагато, три каструлі.
Із приходом осені у родині з'явилася проблема, розповідає Яна. Приміщення відрізане від теплопостачання.
Я навіть не маю уяви, як можна опалити таке велике приміщення. Ми в кожній кімнаті тільки на ніч включаємо невеликий конвектор, щоб дітям було тепло.
Від холоду та вогкості менші діти вже почали хворіти. Пошуки іншого житла, говорить жінка, зайшли у глухий кут.
Ми би дуже хотіли орендувати будинок або велику квартиру, але на теперішній час, куди ми не зверталися, це обяви, це риелтор, нам не можуть допомогти з орендою, тому що нас дуже багато.
У міському центрі соціальних служб родиною Яни Батюк опікуються від часу їхнього приїзду, говорить його фахівчиня Вікторія Кіташова.
Це і інформаційні послуги, і соціальний супровід, визначена оцінка потреб кожної дитини. Мамі були надані всі рекомендації з приводу навчання дітей. Ми забезпечуємо по можливості одягом та продуктами харчування.
От тільки проблему житла досі не вирішили. Вікторія Кіташова пояснює, дитсадок перебуває не у комунальній власності і давно відрізаний від теплопостачання, а вільних помешкань під оренду в місті та й на околицях, які відповідали потребам сім'ї, практично немає.
Коли дитина одна, то трішки легше, навіть коли п'ять дітей, це легше, а в них різний вік діток.
Проте родина Яни Батюк не полишає оптимізму і продовжує пошуки теплої оселі для зимівлі.
Але ми маємо надію, що все скоро закінчиться, ми поїдемо додому. Але поки що ми будемо перебувати тут.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Не вистачає викладача історії України, натомість проводять уроки з юридичної грамотності, догляду за шкірою та фізкультури. Мова про навчання в університеті третього віку у Каневі, розповідає провідний фахівець територіального центру надання соцпослуг Ольга Борзяниця. Таке навчання протягом року відвідує більше тридцяти черкащан. Чи потрібно відпрацювати пропущені заняття та як шукають викладачів, розкаже наша кореспондентка Ірина Філенко.
Бувало таке, що вас вимкнуло, і ви навіть той момент не пам'ятаєте. Бувало.
Це керівниця університету третього віку Ольга Бордяниця зі своїми студентами, усі пенсіонери.
Тепер відчуйте права, ліва, права, ліва. Можете трошки понатискати на підлогу, щоб відчути, що підлога тверда, у вас є підґрунтя.
На цей навчальний рік, говорить, розробили цікаву програму.
Тепер скажіть мені свої відчуття. Розслабилися.
Бачите?
Каже, постійно шукають викладачів і знаходять їх серед своїх студентів.
Запросили ми також нашу студентку Ларису Зелененко в тому, щоб вона стала викладачем факультету краєзнавства. Були запити відносно історії, ну так як не знайшлося людини, яка би хотіла працювати, так я пропонувала кільком людям, вмовляла навіть. Наче вийшли з цієї ситуації, замінили краєзнавством, можна сказати так, невеличку потребу заповнили в цьому. От. Але думаю, що, можливо, ще над цим попрацюємо.
Прийшла на навчання, щоб змінити свій внутрішній стан, розповідає студентка Валентина Москалець. Вона відвідує університет від самого початку створення.
Нас тут навчили звертати увагу на все те прекрасне, яке навкруг нас. Мені подобаються ті відносини, які тут складаються між нами. Ті, хто приходять сюди. У кожного щось десь там, можливо, приховано, можливо, воно його турбує, воно там промелькує в очах.
В університеті створені усі умови для навчання, говорить канівчанка Лариса Зелененко. Завдяки знайомству працюють і як волонтери.
Ми таку суспільно корисну працею почали займатися. Ми, можна сказати, одні перші в Каневі почали виготовляти енергетичні цукерки і е, калину з медом. Ну, потім на цю ідею підтримали інші громадські організації. Ми, ми ніби передали їм ту естафету. І, а хто міг, той залишився таким активним волонтером.
Університет третього віку на базі територіального центру існує протягом дев'яти років, розповідає директорка центру надання соцпослуг Антоніна Петренко. Усі дисципліни планують відповідно до запитів студентів.
Зараз треба ця правова допомога, надто швидко змінюються закони, постанови, тому якісь роз'яснення люди потребують. Вони приходять і розповідають. Є етнографічний факультет, там ну, щось в'язати, щось шити таке. Що, що люди захочуть? Є той самий краєзнавчий.
До пропущених лекцій викладачі ставляться з розумінням. У кінці року усім випускникам видають сертифікати про те, що вони закінчили курс університету на різних факультетах. Ірина Філенко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
шістдесят школярів із Черкас розпочали навчання на курсах із програмування у державному бізнес-коледжі, розповів Суспільному завідувач кафедри комп'ютерної інженерії Владислав Хотунов. Вони безкоштовно вивчатимуть сучасні мови програмування протягом десяти тижнів.
Ускладнені умови відбору в умовах війни і так само умови навчання. Сподіваємося, що тривог буде поменше, ми зможемо більше часу проводити в аудиторії.
За словами Владислава Хотунова, участь у відборі взяли дві сотні школярів шостих-дев'ятих класів на навчальні програми «Скреч» і «Основа кібербезпеки та програмування». Опанувати знання дітям допомагатимуть дванадцять менторів, колишні й нинішні студенти закладу і троє викладачів.
Всі приходять завзяті, хочуть навчатися, В подальшому, можливо, і стати нашими студентами.
Мені цікаво навчати інших людей, давати свої навички, також брати від них також цікаві речі. І взагалі ділитися своїм.
Мама сповістила і е, прислала мені е, ці курси, запитала, чи я хочу піти на них. Я, я сказав, що так, хочу.
Я тут навчалась, побачила, що є такі курси тут дитячі, а моя дитина ще дуже любить Scratch, тому це було для нього саме. Я вибрала.
Аби військові не мерзли в бліндажах та окопах, двоє товаришів із села Степанці, що на Канівщині, почали виготовляти буржуйки зі старих газових балонів. На одну пічку витрачають добу. Натхнення та сили на роботу є, кажуть чоловіки, а от матеріалів бракує, тож просять допомагати усіх небайдужих. Процес створення пічок бачила і наша Дар'я Шевченко.
На папері креслення, в руках болгарка. Ось цей газовий балон, який ще декілька тижнів тому допомагав по господарству, в руках чоловіків перетворюється на буржуйку для військових.
Ріже, піддувало, воно то все буде вже готове, вже заготовка на нього є. Вирізати зірку під трубу і заварити, там, де ставиться щось там підігріти, їсти, і все, вона вже готова.
Готовий виріб тестують.
Підсушити там чи рукавиці, чи носки, там, чи білизну.
Виготовляти такі портативні обігрівачі розпочали два тижні тому, розповідає майстер Павло. Їх конструкцію придумали самі та постійно її вдосконалюють. До цього робили металеві скоби та їжаки.
Що в Ютубі побачили, в інтернеті, які свої якісь доробки, ну, щось своє внесли туди, і воно виходить дуже добре.
Зараз перебуває у відпустці, але приходить сюди щодня, розповідає зварювальник Олександр. Каже, для допомоги військовим вихідних немає.
Таке время, що треба робити, що там. В отпуск я з отпуском, а робота я роботою. Хлопці там не, не питаються, чи я в отпуску, чи де я. Але треба робити, щоб вони грілися.
Для своїх пічок вигадали особливий дизайн, аби вони гріли не тільки тіло, а й душу, жартує майстер Павло.
З процесом роботи, як ти казав, що своє оригінальне придумуєш. Я говорив, оце зробити в виді якісь вушка додати, спереді зробити п'ятачка, і буде вроді поросятка такого. І буде і хлопцям приємно.
Олександр та Павло вже виготовили більше десятка буржуйок. Їх відправляють своїм землякам, які воюють на передових позиціях.
Ми тут в себе скупили, потім на нову пошту, через нову пошту відправляють вже до хлопців.
Добре гріють, як говориться, і ми своїм серцем дуже вдячні їм там, що вони верталися, дай Боже, живими, здоровими і скоріше наступив миру на нашій Україні.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.